Дай Боже здоров'я, Бусі. Приїхали ми з Саврані, возили вечерю до тьоті Ніни нашої, до сестри Іни. Дивіться, що роблю. Мирон заснув. Роблю йому капці для костюма ведмедя. Було таке, <laughs> стане таке. Ну, я хочу, щоб воно було якесь цікаве дитяче. Оббігала всі магазини, нічого не знайшла толкового. Так що буду робити щось сама. Як вам таке? Туфель такий. Через ногу буде тримати оце. Думаю, буде цікаво. Я вже зробила капці. Та-дам! Такий собі, да? А, пришила хвостик. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. І зачіску. Зробила зачіску. Зараз ще треба зробити, прив'язати стрічечку, щоб зав'язувалась жилетка. І я думаю, що щось туди на жилеточки теж таке, трошечки дощика тут отак. І все. Жилеточка готова. Зробила ось так і ось так. Все, Миросик проснеться, будемо міряти. А це те відерце, про яке я вам розказувала. Це у нас тут мед стікає. Написано, хто ще не поняв. І повне-повне відро бджілок. Це ведмідь буде носити. Так, це купила біленький ольфик з колготками, бусі у нас він був зайцем, під низом були колготки з ольфиком, минулому році слоником такий самий і ведмідь такий самий. Опа! Дш. Така кулька гарна, хоч чорна, але дивіться, яка яскрава. Йоу! Так дай же ж мамі! Доброго ранку, Бус. У нас уже день концерту, як каже Мирон. Хочу концерт, хочу концерт. Я дійсно схожа, що я мама ведмежатка, бо теж як ведмідь підпухла. Це наш ведмедик прокидається, каже, я шплю, я шплю. Ну, я не вірю йому, що він шпить. План який у нас? Я його завожу на дев'яту годину, залишаю там. Вони ще там репетиції генеральні будуть. І на дванадцяту тридцять запросили батьків. Ідеш?
Ні.
Будеш вдома?
А вдома.
Миросик, пожалуйста, давай.
Хочу додому.
<laughs> Бусі так кожного дня.
Що, Бусь, мама ведмедика вже зібрана. Зараз вже буду виходити, беру відро і капчики. І аж не віриться, що це перше свято Миросика. Ну, ті були всі вдома, це не так. Це вдома. А зараз як він себе буде поводити, що це буде? Іду в такому платічці, Бусь, і вух. Там все рівно буду роздягатися, взяла з собою шнурок, зараз ще павербанк кину. Я ж буду знімати. Я розумію, що концерт буде недовгий, але знаєте, що на самому цікавому місці ж можеш сісти батарею. Да? Все. Погода, дивіться, яка у нас зимова. Сонце світить. Не скажу, що тепло, бо є вітерець, але все рівно. Он видніється будівля садочку. Ось живемо ми. <laughs> Он садочок, он ми. Причому ми з Мироном навіть отак навпрошки вже ходимо. Я собі стежку тут зроблю. А він уже весною взагалі буде сам бігати. Я його буду переводити <laughs> сюди через дорогу. А він собі хай біжить. Я вже прийшла в подвір'я нашого садочку. <laughs> Зараз побачу свого ведмедика в костюмі чи ще ні.
Ось так напівкругом.
Ой, зайчик, біжи до Володимирівни. Ні. Так аж концерт зараз буде.
Заверчу, снігом землю замету, і дерева, і дома, і підписано. Зима.
Нема?
Зима!
Сніг пухнастий стелиться, настав зимовий час. Я, зима хруделиця, прийшла вітати вас. Довго-довго мандрувала, в гості до вас завітала. Щоб самій не сумувати, буду з вами святкувати.
Називається "Падає сніжок". Да, дітки?
Да.
Піднялися знов, стали зручно, щоб ви один одному не заважали. І заспіваємо пісню "Падає".
Падає сніжок.
Стаємо на свої місця. Так, а далі дітки знову розкажуть нам віршики, які вони вивчили. Щас, зайчик. Так, у нас далі розказує Нікітка Мельничук віршик про ялинку. Зимоньки розказує. Давай сидя, давай. Давай сидя. Подивіться на
Мама, не чути.
Ніхто не чує. Голосно.
Дивіться на просунок. Я потрібно прости.
Ну, кажи.
Я подаю.
Пові.
Верба.
Ється.
Дичок золотой.
Молодець! Почули, молодець, похлопали. Кірюша. Давайте разом. Ялиночко,
Прокидайся!
не чує вона, давайте ще разом. Голосніше, щоб ялиночка загорілась.
Три.
Ялиночко, прокидайся!
Ялинка вас почула! Ялинка, вогні загорілися. Давайте похлопаємо, молодці!
От ми всі так потрудились, вогники і запалились. А тепер ми для ялинки заспіваємо пісню дзвінко.
Нам треба для, для того, щоб включити. Готові, дітки?
Да.
Піднялися і будемо співати.
За вікном, за вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу скатертинку, і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті, новий рік, новий рік, вже у нашій хаті, новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, а ялиночка в нас вогниками сяє. У таночок пішли хлопці і дівчата. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік, вже у нашій хаті.
А де ваші посмішки? Ви що, не весело? Молодці! Молодці, дітки! З вами потанцюємо. Кому, може, буде незручно, давайте знімемо капчики, щоб ви не попадали. Для малесеньких, для найменших діток ми поставимо місця. Дівчатка, будемо виконувати руханку.
Ноги.
Готові, дітки?
Да.
Так.
Мирон!
Приготувалися.
Мирон, достань руку. Підтягни, підтягни.
Точно готові?
Да.
А красиво стали. Ерічик, тебе до сонця не видно. Давай таку станеш ось тут. Просто, щоб ви не заважали.
Один одному, щоб ви не попадали. Так, все готові. Я вмикаю.
Потанцюємо! Арам-зам-зам! Так, не сачкуємо, танцюємо дуже швидко. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, кулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, кулі, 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 рам-зам-зам, араки, араки, кулі, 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 рам-зам-зам, араки, араки, кулі, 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 рам-зам-зам. Стоп, стоп, стоп! Вдихнули, видихнули, а тепер танцюємо повільніше. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, кулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, кулі, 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 рам-зам-зам, араки, араки, кулі, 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 рам-зам-зам, араки, араки, кулі, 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 рам-зам-зам. А тепер супер-мега швидкість. Поїхали! Арам-зам-зам, арам-зам-зам, кулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, кулі, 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 рам-зам-зам, араки, араки, кулі, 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 рам-зам-зам, араки, араки, кулі, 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 рам-зам-зам. З любов'ю!
Молодці! Віршики, щоб підняти настрій. Мирончик вже нам, мабуть, готовий віршик розповісти, да?
Да.
О, добре!
Я тоже хочу.
Щас і ти ось уже, вже ось вже, то, ось вже твій вірш.
Ва.
Да. Мирончик, давай розкажемо віршик про ту ялинку. Давай, вийдемо, йдемо говорити зимі, щоб вона чула. Давай, а зелена
А зелена маленька,
ялинка, немов сніжинка.
сніжинка.
Ти поглянь на голочки. Там сидять. Хто?
Виходички.
Да, молодець! Ерічок, да, це твій вірш. Дітки, давайте допоможемо нашому новому році витягнути ті свої санчата і дістанемо його, дітки.
Мирон, що ти робиш?
Дітки, беремо мотузку на Новий рік витягувати. Бурулька таке зробила, санчата зламала, і він не може до нас дістатися. На один, один, два, три, потягли, потягли, потягли. Кого це ми витягли? Ану дивіться, це Новий рік? Кого ми витягли? Хто це в нас такий? Це Новий рік, ану гляньте краще. Роздивіться, хто це в нас?
Мороз.
Подивіться. Що там таке? Ой-ой-ой-ой-ой.
Я плачу. Громко, громко, громко. У нас мікрофона немає, я б мікрофон би дала.
Розверни.
Давай, Коля, Коля.
Так.
Давай з тобою разом, давай разом.
Мирон.
Давай разом. Слово я, слово ти. Давай. Хто розпочинає?
Попроси зиму, хай вдіне.
Я розпочинаю? Коля, ти продовжуєш. Ну, ще подумає Льоша, да?
Здравствуйте, мої малята! Всіх вітаю я із святом, з Новим роком, щастям новим. Вам бажаю бути здоровим, не журитись, не хворіти, здоровішати і міцніти. Довго ви мене чекали?
Дітки довго чекали? Так.
Забарився я трішки. Хтось зламав мої санчата.
Рік ти готовий?
Так.
Так. Ми зараз включимо веселу музику і трішки з вами пограємося, так?
Да. На хорошо.
Ось так. Отак ось. І хто швидше дойде до фінішу. І молодці! Хто слідуючий, передавай. Готові, дітки?
Да.
Один, два, почали! Молодці! Молодці! Так, я це відшукаю віршики, бо в мене тут трішки нема героїв у палаці. Розказати трошки далі.
Я не знаю.
Ерічок, давай, зайчик, дай курсі. Я не можу його знайти. Давай, зайчик. Давай віршик розкажемо. Ти ж хотів? Давай, Мирончик. А я знаю, що ти ще знаєш один віршик про ведмедика. Да? Правда? А ти розкажеш нам? Давай. Тільки, тільки треба так голосно говорити, бо от ось той новий рік він не чує. Ні, голосно. Маленький. Як нас маленький, тако голосно.
Маленька між жабками Носик, вузькі лапки, новий рік буде зустрічати вірусом і своїм татом.
Молодець! У нас ще є продовження.
Черепаха, ака, ака, у воді сиділа, їла, черепаха, ака, свої ніжки мила, ила, крокодили, іли, іли, пропливали, але, але, черепаху, аку налякали, але, але. Черепаха, ака, ака, на піску сиділа, їла, черепаха, ака, свою спинку гріла, іла, два удави, ави, ави, пробовтали, але, але, черепаху, аку налякали, але, але. Черепаха, ака, ака, у траві сиділа, їла, черепаха, ака, конюшинку їла, їла, а над нею гуси, гуси пролітали, але, але, черепаху, аку налякали, але, але. Черепаха, ака, ака, на травічці сіла, їла, черепаха, ака, перелякано тремтіла, ну а потім, потім, потім піднялась на крила, іла, і за хмари, ари полетіла, іла, іла. І маленькі діти знають, черепахи не літають, а коли багато страху, то злетить черепаха. Ака, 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 черепаха.
Молодці! Молодці!
Два.
О, да. Давайте присядемо з вами на стільчик і трішки відпочинемо.
Володимирівна сказала сісти.
Кирюша,
Это мое место.
давайте присядемо на своє місце.
Ми прибули, господарю, до вашої хати.
А тепер посідали і отримуємо довгоочікувані наші солодощі.
Скоріше.
А мені.
Я ж тобі обіцяла. Два! Два! За те, що ти гарно виступав.
Що треба казати?
Дякую.
Все, відбули, йдемо додому. Я ж, знаєте, я собі як звикла. Я була завжди на святах дорослих, в садочку я ніколи не була. І мені здається, я тако, як всі там е, репетиції, всі сидять, виступають і після кінця підходять до мами. Мирон же ж бігав до мене бусі кожну секунду, кожну хвилину. Взагалі на самому початку я думала, що в нас і все свято пройде з мамою на лавці. Тому що він побачив мене, все, йому більше ніхто не треба, він бігав до мене. А в кінці свята Мирон захотів води, а кранчик там закладений. І він валує, бо він пити хоче. І я теж щось не змикитила, що треба воду з собою брати. Але вже тоді йому помічники дали води, дитина напилася.
Хоче мороз.
Да?
А то,
Що, тобі сподобалось свято?
ага, то,
Є подарунки в тебе?
ага, і мороз став подарунки.
І все одно ти віршики розказав. Хоч і не хотів вдома вчити, да?
Та
Так розказав. Все, йдемо додому відпочивати.
і куди маму додому.
З мамою додому йдемо. Ми вже вдома, Буся, Мирона аж два подарунки, да, Миросик? Спонсори діткам придбали, господи. Я так вхиляла, Бусі, що я вам не можу передати. Це якось так морально важко. Ти бачиш, що Миро, знаєте, у нас ці були коливання, то він іде туди, назад повертається. Іде, взагалі концерт починався тим, свято починалось тим, що Мирон категорично не хотів сидіти там усіма з дітками. Я прийшла, він сидів. Я прийшла, сіла в зал, і він прийшов до мене, сидить на лавці і починає ревіти, що він туди не піде, не хоче. Я розумію, що й знімати ж немає що, бо моя дитина сидить біля мене. Але тільки вихователька там вступне слово, починає щось робити, і я кажу, підеш до діток, да. І він побіг, сів, а тоді вже гей-га-га, то розв'язав жилетку, то сидів, торочив стрічку, підбіг, я вже відірвала ті стрічки, бо він їх розторочив. То йому шапка жме, то йому шорти з нього спадають, то він шапку зняв, викинув. Ти молодець. Я пишаюсь тобою. Ти умнічка. Але трошки треба бути серйознішим, добре? Не такий мамин. Ти вже дорослий, тобі вже скоро аж на той рік. <laughs> Чотири роки. Так що мама завжди буде, мама ніде не дінеться. Хорошо? Та й таке, Бусі. Що, яке це сьогодні число? двадцять восьме вже? Коли там взагалі той Новий рік? Ми не будемо святкувати Новий рік, ми хотіли разом з мамою, тоді зрозуміли, що кожен буде по хатах, і мама собі, ми з Миросиком в себе. Нічого не готую, нікого не запрошую, нічого не хочу. Будемо просто сидіти, дивитися телевізор, як зазвичай, втикати якісь відоси в інтернеті і ляжемо спати. Головне, щоб на зв'язку були хлопці. Все.
От такий у нас буде Новий рік. Тому влога новорічного не буде, бо ми просто його не святкуємо. Добре, бусічки, все, ми відпочиваємо, цілуємо, любимо ваші поросюки. М.